Починаємо новини. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Протягом наступних 30 хвилин наші журналісти розкажуть про події, що вже стали історією. А зараз коротко про головне. У Коломиї обстріляли автомобіль. В Івано-Франківську відбулася міжнародна стоматологічна виставка. У Долині відбувся міжнародний турнір з плавання. У понеділок у центрі Коломиї невідомі обстріляли машину з чернівецькими номерами. Близько 8 години ранку у місцеву поліцію зателефонували коломияни та повідомили, що на площі Відродження стоїть припаркований автомобіль «Ауді», який має на собі сліди від пострілів. Разом із правоохоронцями на місце подій виїхали і мої колеги з Коломиї. Далі докладніше.
У понеділок близько 8 ранку у місцеву поліцію зателефонували коломияни та повідомили, що у центрі на площі Відродження стоїть припаркований автомобіль «Ауді», який має на собі сліди від пострілів. На місце виїхала слідчо-оперативна група.
Слідчо-оперативна група встановила, що дійсно видно пошкодження автомобіля шляхом пострілів зі зброї травматичної дії.
Начальник Коломийської поліції Остап Білейчук повідомив, що автівка належить мешканцеві Буковини. Про це свідчать номерні знаки із чернівецькою реєстрацією. Чоловік приїхав у Коломию в справах та зупинився у брата. Той попросив у родича машину покататися. Після нічного відпочинку залишив Ауді під будинком. Наразі поліція каже, що встановила: постріли були зроблені вже у припаркований порожній автомобіль.
Нами встановлено, що де розташований автомобіль на площі Відродження, значить, близько 4 години жителі чули постріли в даному місці.
Загалом було шість пострілів, три по салону, а три у дверцята водія. Також порізані усі колеса. Потерпілих немає. Розповісти, як було насправді, ні власник автомобіля, ні його брат не захотіли. Ви власник транспортного засобу? Хто з вас? Ну, це наша робота, ми працюємо, розумієте. Це ви ж маєте.
Ну, то беріть, знімайте, що ви.
Ні, я питаюся, якщо можна з вами, якщо це ви власник, так?
Нема власника.
А хто з вас власник? Наразі поліція ще працює над цією справою. Кажуть, ймовірно, у власника машини або його родича виник конфлікт, чи то з коломиянами, чи з мешканцями району. І на основі цього було вчинено такі діяння. Зараз правоохоронці називають основний мотив – хуліганські спонукання.
По даному факту Коломийський відділ поліції порушив кримінальне провадження статтею 296. Проводиться перевірка, досудове розслідування.
Воля і Батьківщина посварились. Депутат сільради Микуличина від партії «Батьківщина» звинуватив членів партії «Воля» у піарі на викритті фактів незаконного видобутку піщано-гравійної суміші та оприлюдненні їх в мережі інтернет. Але чи правдиві ці звинувачення, дивіться у сюжеті.
Шутер став причиною сварок. Депутат Микуличинської сільської ради стверджував, що партія «Воля» піариться на викритті фактів незаконного видобутку піщано-гравійної суміші.
Політична партія «Воля», йшовши на вибори, обіцяла вивчати та вирішувати проблеми громадськості. Натомість окремі депутати займаються популізмом і вважають і заважають роботі людей, ті, що хочуть працювати на благо регіону.
Очільниця фракції Ольга Галабала у відповідь на звинувачення зазначила, що на відміну від інших, протягом останніх 3 місяців «Воля» почала викривати факти незаконного видобутку піщано-гравійної суміші, зокрема і в Микуличині.
Нами був незаконно зафіксований факт видобутку піщано-гравійної суміші в селищі Заболотів вчора, в селі Воскресінці Коломийського району вчора. Це там, де в нас є зафіксовані фото і відеоматеріали, колеги. На жаль, по цих всіх фактах порушуються кримінальні справи, але далі розслідування не відбувається. Тому фракція «Воля» хоче звернутися зараз до правоохоронних органів, встановити факти зловживання. Якщо ми з вами, колеги, після Майдану хочемо щось змінюватися, то не може бути, що в мене такий хороший кум-сват-брат.
Партія «Воля», проаналізувавши, скільки надр видобувається, виявила, що нафтовидобувні компанії не сплачують податки у місцеві бюджети, не відшкодовують громадам завдану шкоду. За словами Галабали, за останні місяці обласна влада не зробила жодних кроків для боротьби з системою.
Ми будемо і надалі фіксувати незаконні факти видобутку піщано-гравійної суміші і виставляти це в мережу Facebook. Ми будемо і надалі фіксувати незаконні вирубки лісу і просимо правоохоронні органи відреагувати на всі такі вирубки. Ми будемо і надалі говорити про те, що у нас працюють компанії олігархів, які фактично ні копійки не платять нашим громадам, і ми будемо за це боротися, скільки б депутати про це не говорили.
Нагадаємо, активісти партії «Воля» разом з начальником Держекоінспекції Ігорем Стефураком та головою екологічної комісії обласної ради від партії «Воля» Михайлом Якимчуком зафіксували факт незаконного видобутку піщано-гравійної суміші з річки Прутець. На місце події прибув і депутат облради від фракції «Батьківщина», якому начебто належить техніка, та переконував, що гравій відбирається для підсипання доріг населеного пункту.
Чутки про чотирирічну дівчинку, позбавлену батьківського піклування і належного виховання, яку буцімто прихистив дошкільний навчальний заклад у невеликому за кількістю населення Бурштині, розповсюдилися доволі швидко. Тож за з'ясування усіх обставин справи взялися наші журналісти.
Дійсність виявилася набагато прозаїчнішою. Після смерті дідуся дівчинка залишилася з хворою від народження матір'ю, яка потребувала матеріальної допомоги та, найголовніше, моральної підтримки.
Я проживаю недалеко, і відповідно мені відомо, що є така людина, і час від часу, ну, безпосередньо якимось речами, деколи продуктами допомагали.
Ми теж зразу відреагували, старалися, ну, щоб їй якось покращити умови, і мамі якісь поради дали, як краще ну, з дитиною спілкуватися, як краще її, можливо, виховувати.
Запропонували мамі дитину віддати в дитячий садочок, де спеціалісти дитячого садочку зможуть надати, ну, кращу допомогу у вихованні.
Ми справді отримали заяву від матері про те, що вона просить, щоб дозволити їй відвідувати садочок безкоштовно. На виконкомі ми підняли це питання. Всі члени виконкому одноголосно проголосували за те, щоб надати дитині таке право.
В садочку дівчинку ми не застали. Вона захворіла і перебуває з матір'ю у лікарні. Проте відгуки про дитину тут позитивні.
Включилася в дитячий колектив. Діти її прийняли прекрасно. Спілкувалися з нею, приймала участь в заняттях. На ранкову гімнастику з охотою.
Дитина гарна, вона прийшла в садочок і зразу діти її прийняли гарно, відхилень там нема ніяких.
Дитині 4 роки, так що ще нічого не втрачено. Ця дитина буде нормально розвиватися, безумовно.
Оптимізму додає й те, що усі соціальні служби у цій ситуації спрацювали оперативно і продовжують стежити за ситуацією в родині, аби допомогти і матері, і дитині.
Мама одержує через соціальний захист, вона одержує допомогу як мати, ну, по втраті годувальника, одинока мати, і плюс вона ще є інвалідом дитинства.
А що стосується дитини, то в садочку вірять, що після одужання їхня нова вихованка повернеться у дитячий колектив.
Так, ми сподіваємося.
Ми чекаємо, щоб вона після хвороби знову повернулася в садочок і будемо надалі давати дитині допомогу психологічну, моральну підтримку і адаптувати її до подальшого життя.
Вона втікала від війни, рятуючи двох дітей. Третьою, Варварою, тоді була вагітна. Коли перебувала у декреті, її люстрували, бо не подала вчасно декларацію про доходи. А отже, багатодітна мама співпрацювала із режимом Януковича. Тетяна Іванюк і досі шукає правди у судах. Вона втратила дім і роботу, тепер бореться за своє чесне ім'я. Історію переселенки розкаже Віталія Васильчук.
Здійснювали заходи або сприяли їх здійсненню, спрямовані на узурпацію влади, Президентом України Віктором Януковичем. До пенсійного фонду вони роздрукували мені декларацію, там же я, скажімо так, я була спокійна, що в цей час
Вона уже вкотре перечитує судове рішення. Цим документом маму трьох дітей фактично позбавили права найближчі 10 років працювати на державних посадах. Люстрували у декреті, поки вона рятувалась від війни і шукала прихистку на Західній Україні.
всі знають, люстрація – це значить хабарництво. Ну як я можу бути хабарником, якщо я знаходжусь в декретній відпустці?
Війна прийшла до Донецька, коли Тетяна була на шостому місяці вагітності. У серпні 2014-го усіх працівників управління юстиції відправили у відпустки за власний рахунок, а згодом відомство взагалі ліквідували. Наказ про декретну відпустку Тетяні прислали уже з Краматорська. Саме туди переїхав відділ кадрів Донецького управління юстиції. Працівників, які у стислі терміни не подали згоди на перевірку своїх особистих даних, автоматично люстрували, не зважали на жодні обставини.
Тільки на дітей, як переміщена особа. Чоловік, я не вдома знаходжусь, а по світу, як кажуть, блукаю, шукаю собі місце для проживання, щоб працювати.
Звільнили не тільки Тетяну. У списку люстрованих в основному жінки, які перебувають у декреті. Саме на таких і робили показники очищення влади.
Прізвищ 50, 60, а може і більше. Бачите, скільки? Дуже великий список. І більшість, я в цьому впевнена, навіть і не знають про те, що вони звільнені.
Причина звільнення бюрократична. У зазначений термін вони не дали згоди на перевірку своїх даних. Жінка вирішила не зволікати і подала до суду. Хотіла єдиного, аби їй повернули роботу, але вирок жінку приголомшив.
Ті, хто подають в Слав'янський суд, вони, на жаль, програють. Так само і програла я.
За словами Тетяни, аналогічні позови розглядали і у інших регіонах України. Там суди ухвалили протилежні рішення.
Дніпропетровський, Запорізький, всі, звичайно, виграють дівчата в судах, тобто їх розпорядження про звільнення, скажімо так, скасовувала. Тут спить наша маленька Ляля, наша дівчинка. Я з чоловіком, це у нас така спальня.
Подружжя Іванюків винаймає квартиру. Поки Тетяна судиться, чоловік Сашко шукає роботу. Живуть на дитячі гроші, левову частку яких віддають за житло. У Івано-Франківську вони уже місяць.
Це вже на одному місці зупинитися та і пускати корні.
Тетяна уже подала апеляцію. Жінка налаштована рішуче. Хоче після декрету повернутись до улюбленої праці, адже у Донецьку вона була кращим працівником.
Партія «Воля» продовжить боротьбу з корупційною системою, яка не змінилась після Революції Гідності. Таку заяву фракції політичної партії «Воля» в Івано-Франківській обласній раді озвучила заступник голови облради Ольга Галабала. Подробиці у наступному сюжеті.
Боротися з корупцією та корупційними схемами, які й досі відбуваються на Прикарпатті. За цю справу активно взялась Ольга Галабала та усі члени партії «Воля».
Ми є нові люди в політиці, ми в цій політиці не були.
Ми всі об'єдналися після Революції Гідності, після Майдану. І коли ми стали депутатом обласної ради, коли якоюсь долею випадку я стала заступником голови обласної ради, в нас були дуже романтичні сподівання, що нам вдасться щось змінити. На жаль, за 3 місяці роботи в обласній раді система настільки сильно опирається, колеги, що в нас не змінилося після Революції Гідності абсолютно нічого.
Галабала повідомила, що партія «Воля» за ці 3 місяці почала не на словах, а на ділі викривати, фотографувати і розміщувати в інтернеті факти незаконного видобутку піщано-гравійної суміші. Також очільниця фракції «Воля» розповіла, що люди волі зафіксували на фото і відео факти незаконного видобутку гравію в селищі Битків, Заболотів, в селі Воскресінці Коломийського району.
На жаль, по цих всіх фактах порушуються кримінальні справи, але далі розслідування не відбувається. Тому фракція «Воля» хоче звернутися зараз до правоохоронних органів, встановити факти зловживання.
Також депутати під час сесії обласної ради не підтримали пропозицію «Волі» щодо запровадження електронної системи «Прозоро» для екологічних коштів.
В Івано-Франківську відбулася ювілейна п'ята міжнародна стоматологічна виставка «Медвін», у рамках якої провели і науково-практичну конференцію для усіх дантистів області та всієї України. Говорили про сучасний стан стоматології та її розвиток на теренах нашої держави. А докладніше знає Ольга Гриців.
Обговорити усі проблеми у сфері стоматології, знайти шляхи їх вирішення та обмінятись досвідом. В Івано-Франківську пройшла ювілейна міжнародна стоматологічна конференція. Микола Рожко каже, стоматологічний факультет Національного медичного університету є одним із найкращих. Тут студенти отримують високий рівень як теоретичних, так і практичних знань.
У нас є 4 заслужених лікаря на цих кафедрах. У нас є заслужені діячі, у нас є заслужені винахідники, є державна премія. Тобто це вказує на те, що все-таки ми стоматології надаємо належну увагу.
На конференцію приїхало чимало доповідачів всієї України та Європи, адже питання, які піднімались, є вкрай важливими для сучасної стоматології.
Будуть розглянуті питання комплексні всієї стоматології, тобто починаючи від профілактики стоматологічних захворювань і питання сучасної діагностики стоматологічних хворих, питання сучасних методів лікування, естетичних методів лікування стоматологічних хворих, які включають найсучасніші методики протезування.
Наразі існує чимало проблем у сфері стоматології, каже Мирон Угрин, але попри усе спеціалісти намагаються її розвивати, і рівень надання послуг у цій сфері зростає.
Зараз все скеровано на те, щоб змінити систему надання або привести цю систему надання стоматологічної допомоги до європейських або до світових норм, враховуючи наш власний досвід, для того, щоб такого не відбувалося, щоб було Добре поставлена профілактика, яка б не допускала такої захворюваності.
Головний спеціаліст з питань стоматології Міністерства охорони здоров'я України Олексій Павленко переконаний, спільними зусиллями та співпрацею вийде вивести вітчизняну стоматологію на європейський рівень.
Ми спільно працюємо з Асоціацією стоматологів України, де плануємо спільними зусиллями з громадським суспільством і з державними установами реально визначити ті завдання, які на завтра будуть предметом нашої спільної роботи.
А ще спеціалісти радять, аби не потрапити у ризик захворюваності, потрібно вчасно звертатись до стоматологів, адже здорова та красива усмішка – запорука вашого життєвого успіху. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал Раі.
В Івано-Франківську відкрилась унікальна виставка для незрячих. У приміщенні музею мистецтв Прикарпаття стартував інтерактивний соціально-мистецький проект «Торкаючись, бачу. Великі українці». Цей проект дає можливість незрячим людям дізнатись, як виглядав митрополит Андрей Шептицький, відомий хірург Микола Амосов чи перший ангел Небесної Сотні Сергій Нігоян. На виставці для незрячих побувала і наша Ліліана Хомишин.
Це його очі. Одне, друге, це ніс його, це його обличчя.
Оля Мах не бачить з народження, однак багато цікавиться відомими людьми. Саме ця виставка допомогла їй зрозуміти, хто є хто.
Михайло Бойчук, 1800, 1882, 1937. Так. Художник, маляр. Так. Монументаліст.
12 скульптур відомих українців, таких як Франко, Шевченко, Нігоян, Довженко чи Гонгадзе. Усіх їх тепер можуть побачити навіть сліпі.
Візуальне мистецтво створене не лише для зрячих людей, а й для тих, хто пізнає світ іншими способами, зокрема дотиком та слухом. Саме ця виставка і покликана це довести.
Допомогли незрячим бачити львівські митці. Це вже другий такий проект, який організовують львів'яни. Спочатку зобразили у скульптурах місцевих митців, а тепер уже у погруддях постали відомі українці.
Вразив проект ще в першій своїй едиції, «Торкаючись, бачу». Було дуже багато діток з вадами зору, і насправді воно дуже на ура ними сприйнялося. І тоді виникло таке прохання, що покажіть нам, як виглядає Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, Франко, бо ми їх чуємо, але ми їх не можемо відчути от саме в цьому.
Першою пробою став фільм «Ягідка кохання», що мав комедійний характер, але Олександр ніколи не зараховував його до свого творчого доробку.
Окрім прочитаного та відчутого на дотик рис обличчя відомої людини, можна ще й почути її повну біографію.
Виставка організована не лише для незрячих, аби люди без фізичних вад краще її сприймали, усі скульптури розфарбували у яскраві кольори.
Доведено, що якщо є об'єкт кольоровий і насичений, він має більшу здатність до проникнення в зір людини. А також ця виставка є в першу чергу для незрячих, але й для всіх інших людей. І для зрячих людей це певна така інсталяція в стилі поп-арт, коли відомі особистості з минулого входять в сучасний контекст в новому, сучасному, провокативному образі.
Виставка «Торкаючись бачу» пробуде в Івано-Франківську до кінця березня, а потім експонати попрямують до Рівного та Києва. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Прикарпатські шахісти підбили підсумки року, зокрема, зупинилися на чемпіонаті України, який пройшов у Косові, а ще обговорили і ряд проблем, через які шашковий спорт на Прикарпатті не є таким успішним. Шашкістами поспілкувалась наша знімальна група.
Костя Дудчак на чемпіонаті України з шашок 64 був за крок до перемоги. Однак суперник виявився сильнішим, бо був старшим.
На чемпіонаті цьому я зайняв шосте місце, злетів з третього. Якби останню нічию, був би третім, якби останню виграв, то був би першим.
Президент обласної федерації шашок пояснює, у шашкістів тут великі проблеми. Адже щоб поїхати на змагання, ні влада, ні спонсори гроші не виділяють. А це на чемпіонати Європи чи світу тисячі чи навіть десятки тисяч гривень.
Приблизно на одну поїздку треба десь за 15 тисяч гривень, це на одну дитину. Но з ним же повинен хтось бути дорослий тренер, ще на тренера треба шукати. От, це дуже серйозна проблема в грошах і невідомо, як ми зможемо це знайти. Не можна сказати, що нам не допомагають, да, але ці кошти – це краплинка. От, вона не допоможе, наприклад, зразу, наприклад, облспортуправління виділити п'ятьом дітям по 15 тисяч, це нереально взагалі.
У міському відділі спорту кажуть, роблять усе можливе, однак дійсно спорт так багато грошей не має. Лише тішить, що на Прикарпатті почастішили змагання всеукраїнського рівня.
Дуже приємно, що місту Франківську, зокрема, довіряють проведення чемпіонатів України з шашок. Вже зовсім, зовсім нещодавно, в лютому, місто вкотре приймало чемпіонат України. Я хочу зазначити, що змагання пройшли на дуже високому рівні, адже до нас приїхали понад 100 спортсменів з 11 областей і <laughs> Дуже, дуже приємно, що місту довіряють вже третій раз поспіль, якщо я не третій раз поспіль проведення всеукраїнських змагань.
Третій, так.
2015 рік, зазначають організатори, був більш успішним з шашок, аніж попередній, адже прикарпатські шашкісти завоювали 25 медалей, а це на 7 нагород більше, ніж у 2014-му. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Днями у Долині пройшов традиційний міжнародний турнір із плавання. Близько 200 плавців з різних міст України випробували свої здібності у різних стилях. Змагання проходили під назвою «Прикарпатська весна». А про результати плавців розкаже Наталія Гасуляк.
Серед організаторів щорічних змагань Долинська ДЮСШ та районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Приїхало, зголосилося 10 команд з різних областей України. Польська команда не приїхала у зв'язку з подіями на Україні, але ми надіємося, що ми їх запросимо на матчеву зустріч, яка відбудеться в квітні-травні цього року.
На урочистому відкритті змагань спортсменам побажали легкої води та швидких секунд. Серед учасників команди з Долини – Дрогобича, Рогатина, Калуша, Турки, Івано-Франківська, Коломиї та Чернівців. Хлопці та дівчата віком до 2007 року народження здійснювали запливи по системі багатоборства. Учасники змагались у різних стилях, тому день був багатий рекордами.
Брасом другий юнацький рекорд за 56 секунд.
100 комплекс, хвилина 21:57, це третій розряд.
Запливи комплектувалися за віком, що забезпечувало рівні можливості для всіх учасників.
Коли я плила кролем, тоді так, я була задоволена своїм результатом, але коли я плила брасом, я погіршила на одну секунду. Ну, але так то задоволена.
Для учасників такі змагання – це хороша нагода поспілкуватись з однодумцями та можливість досягнути нових вершин.
Мені 11 років, я приїхала з міста Івано-Франківська. Сюди я приїхала, щоб зайняти якесь місце та виконати якийсь розряд. Я дуже люблю участвувати в різних змаганнях, конкурсах і надіюся, що я получу якесь призове місце.
Я приїхала на змагання в Долину, тому що я хочу покращити свій розряд, свій результат і взяти новий якийсь розряд собі, третій дорослий. Мені здається, я проплила нормально, я покращила ще свій результат, і я не дуже часто плаваю на плаванні, але мені якось це вдається.
Окремо змагались наймолодші учасники 2009 року народження. Чергові змагання довели, що систематичний та грамотний підхід до занять дає свої результати.
Всі спортсмени показали високий рівень підготовки та хороший час. Найбільшу кількість нагород виборола команда з Чернівців.
Дуже приємно, що тут є шість дорожок, що можна позмагатися з стількома командами. Як я знаю, 10 команд сьогодні приїхало. І оцей змагальний дух, навпаки, дуже стимулює дітей далі розвиватися і показувати найкращі результати.
Спортсменів відзначили грамотами та медалями. Кожній команді на згадку про долину вручили пам'ятні подарунки. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
У Києві презентували книгу «Національний реєстр рекордів України» та творили сайт для контролю народних депутатів. Про це та багато не менш цікавого дивіться одразу після короткої реклами. Не перемикайте канал. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався, і дякую тим, хто був з нами на телеканалі Раі. Новини України.
Створений сайт для контролю депутатів. Громадська мережа «Опора» запустила ресурс під назвою «Вони голосують для тебе». На порталі для кожного нардепа створена окрема сторінка, на якій можна простежити, які законопроекти народний обранець завжди підтримує, а які ні, а також з якими депутатами завжди голосує однаково і чи тисне на кнопку самостійно або ж завжди підтримує позицію фракції. У Києві засудили телефонного хулігана, який повідомляв про хибне замінування метро. Чоловік з Кіровоградщини подзвонив до поліції та повідомив про підготовку вибуху на станції метро Дарниця. Зловмисника затримали та засудили до 2,5 років ув'язнення. З'ясувалося, що чоловік уже має кримінальне минуле та не відбув попередній строк до кінця. Тому у підсумку він проведе за ґратами 4 роки. Кількість рекордсменів на один квадратний метр тут зашкалює. Особливих людей видно неозброєним оком. Ось у цієї дівчини найдовше волосся понад 2 метри, а цей чоловік – володар найдовших брів. А ось Ольга, на перший погляд, нічим не відрізняється від усіх інших та ногами може розчавити кавуни, що не вийшло зробити у дорослих чоловіків. А Павло та Андрій зрушили з місця вагон вагою понад 26 тонн. І, увага, робили це за допомогою кріплень на спині.
Раз в месяц, раз в 2 месяца мы планируем небольшие какие-то трюки, пытаемся их делать, постоянно наращиваем нагрузку. Мы подошли к железнодорожному вагону с проколотыми спинами, вот я и Андрей, мой товарищ, пристегнулись к нему и потащили.
Таке екстремальне захоплення Павла розділяє його дружина, а один із трюків з підвішування на гаки зробили навіть під час вагітності.
У мене є тут шрами, на спині трошки. Ну там видно, якщо придивитись.
Екстремальні рекорди встановлюють не тільки дорослі, але й зовсім маленькі екстремали. Даниїл народився в сім'ї артистів цирку, постійно бачив витівки батьків.
Когда увидел, что я с мужем прыгала с пешеходного моста, он тоже захотел. Вот. И там мы сначала не разрешили, он несколько месяцев просил, просил, просил.
І таки вмовив. Хлопчик стрибнув з 26-метрової висоти в п'ятирічному віці, то здійснив свою мрію, а й став наймолодшим роуп-джампером в Україні.
Ні капельки не страшно.
Національні рекорди розподілені в кількох рубриках: спорт, мистецтво, наука і технології, повітряні рекорди.
В книгу увійшло 400 рекордів українців, які зареєстровані в усіх регіонах України. Нам приємно, що така надзвичайно величезна кількість свідчить про те, що втричі збільшилась кількість рекордів за рік.
Найбільше досягнень зареєстрували в Київській області, наступна Харківська, а вже незабаром відправиться в тур Україною. Відомо, хто причетний до зникнення адвоката Грушника Олександра Олександрова. Підозрюваний уже заарештований, його допитують. Про це повідомив в ефірі одного з телеканалів головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, зникнення Юрія Грабовського спланували кремлівські спецслужби, аби створити певну картинку під кінець розгляду справи російських спецпризначенців. Затриманий каже, не розумів, що його використали, тому у всьому зізнається та співпрацює зі слідством. Нагадаємо, 9 березня Грабовський не з'явився на засідання суду, а його колега-адвокат Оксана Соколовська повідомила, що на зв'язок Грабовський не виходив 2 дні.
Ось таке воно інформаційне обличчя дня. З надією на хороші новини я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону на телеканалі Раі ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Будьте завжди з нами, і тоді жодне важливе повідомлення не пройде попри вашу увагу. Нехай вам щастить.